Прошу встати. Суд іде.
Відповідно до частини 2 статті 67 Закону України про Конституційний Суд України, значить, пленарне засідання може бути проведене при наявності складу суду. Шановні суб'єкт права на конституційну скаргу та його представник, ви чули про склад суду? Вам знайомий склад суду? Чи є необхідність додатково оголошувати?
Так, ваша честь, знайома, необхідності додатково оголошувати немає.
Немає. Тоді на пленарне засідання Першого Сенату внесено питання про розгляд справи за конституційною скаргою Диняка Сергія Васильовича щодо відповідності Конституції України, конституційності частини 1 статті 14 зі значком 3, частини 2 статті 132 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Перший Сенат Конституційного суду України ухвалою від 27 вересня 2023 року ухвалив розглянути цю справу на пленарному засіданні в формі письмового провадження. Слово надається судовому розпорядникові для повідомлення щодо з'явлення учасників конституційного провадження.
Дякую. Шановний головуючий, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату з'явилися суб'єкт права на конституційну скаргу Диняк Сергій Васильович, Сидоренко Андрій Олександрович, адвокат суб'єкта права на конституційну скаргу відповідно до ордеру на надання правничої правової допомоги. Постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України Дирдін Максим Євгенович. Також інформую, що заступник завідувача відділу представництва інтересів Президента України в судах Адміністрації Президента України Ростислав Михеєнко в телефонному режимі повідомив, що представник Президента України у Конституційному суді України Сергій Дембовський не зможе взяти участі у пленарному засіданні Сенату з поважних причин та просить розглянути справу без його участі. У залі засідань Першого Сенату знаходяться працівники секретаріату суду. Дякую.
Шановні учасники конституційного провадження, до початку розгляду справи на пленарному засіданні Сенату судді Конституційного суду не інформували про наявність реального або потенційного конфлікту у цій справі, а також на адресу Конституційного суду України не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження. Шановний Сергію Васильовичу, у вас будуть відводи суддям?
Ні.
Ні. Шановний представник?
Ні, ваша честь, відводів немає.
Немає. Сідайте, будь ласка. Максим Євгенович, у вас?
Немає мене.
Немає. Тоді оголошую пленарне засідання в цій справі відкритим. Відкриту частину пленарного засідання фіксується за допомогою технічних засобів та шляхом ведення протоколу з здійсненням текстового відображення аудіозаписів цього засідання. Запис і відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання буде оприлюднено на офіційному веб-сайті Конституційного суду. Головує на пленарному засіданні старший за віком суддя Кривенко. Суддя-доповідач у цій справі Віктор Колісник. Шановні судді, нам необхідно обговорити питання щодо можливості розгляду справи за відсутності представника президента. Шановний Сергію Васильовичу, ви не заперечуєте чи заперечуєте?
Так, ваша честь. Ні, не заперечую.
Не заперечуєте. Представник?
Ваша честь, не заперечую.
Не заперечує. Максим Євгенович?
Не заперечую, ваша честь.
Не заперечуєте. Шановні судді, шановний суддя-доповідач, у вас будуть заперечення? Не заперечуєте. Шановні судді, яка ваша думка? Нема заперечень? Не заперечень. В такому випадку ставлю на голосування пропозицію про можливість розгляду справи за відсутності представника президента в цій справі. Прошу проголосувати. Рішення ухвалено. Роз'яснюю учасникам конституційного провадження, що вони мають право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, користуватися іншими правами, передбаченими законом України про Конституційний суд України та регламентом Конституційного суду України. Учасники конституційного провадження зобов'язані надавати документи, матеріали та іншу інформацію, необхідну для повного та всебічного розгляду справи. Ну, я, оскільки представники секретаріату знаходяться в залі, я думаю, що вони свої права знають. Від суб'єкта права на конституційну скаргу Сергія Диняка 9 жовтня цього року на адресу суду надійшло три клопотання про приєднання до матеріалів справи документів на підтвердження повноважень представника суб'єкта права на конституційну скаргу. Ну, він вже є учасником, не заперечує проти цього. Про розгляд судом в порядку власної ініціативи питання щодо забезпечення конституційної скарги на підставі статті 78 Закону про Конституційний суд України, про встановлення порядку виконання рішень у разі задоволення судом конституційної скарги. Ці клопотання в той же день були роздані суддям.
Шановний Сергій Васильович, ви підтримуєте своє клопотання?
Так, ваша честь.
Підтримуєте. Представник?
Так, ваша честь, підтримуємо в повному обсязі.
В повному обсязі. Максим Євгенович, яка ваша думка щодо заявленого клопотання?
На розсуд суду не заперечую.
Розгляд суду. Шановні судді, ви, оскільки заявлено три клопотання, по першому учасник, представник уже приймає участь у засіданні, а по двох інших, я думаю, що ці клопотання можна буде розглянути тоді, коли ми дослідимо всі необхідні матеріали у справі і вирішимо його в закритій частині пленарного засідання. А щодо порядку виконання рішення, то тим більше в порядку у закритому засіданні, коли ми будемо формувати текст судового рішення. Нема заперечень у вас? Немає. Сергій Васильович, крім тих клопотань, які ви заявили, ще додаткові будуть?
У мене ні.
Ні. У вас представник.
Ваша честь, на даний момент немає.
Максим Євгенович, у вас.
У мене є усне клопотання,
Будь ласка.
як мені відомо, другий сенат теж розглядає подібну справу по такій самій статті Адмінкодексу 14 прим. 3.
Угу.
А я би просив би суд звернути на це увагу і, можливо, ці справи об'єднати між собою, тому що вони подібні по суті. Для того, щоб було більш обґрунтоване рішення і більш об'ємне, тому що на це ж має і подальші юридичні наслідки для всіх учасників, так само і для держави. Дякую.
Максим Євгенович, ви не заперечуєте, що і це ваше клопотання ми розглянемо в закритій частині, поки не пройдемо формальні моменти відкритої частини засідання в цій справі.
Я не заперечую.
Але дякую вам за те, що привертаєте нашу увагу.
Да, я просто, ну, я не знаю, що знаєте, не знаєте, просто ми готуємо теж цю інформацію. Дякую.
Добре. Слово для викладення змісту конституційної скарги та підстави для відкриття конституційного провадження у справі надається судді доповідачу Віктору Павловичу. Будь ласка, Віктор Павлович.
Дякую. Шановні судді, шановні учасники провадження, шановні присутні. Суб'єкт права на конституційну скаргу Диняк Сергій Васильович звернувся до Конституційного суду України з клопотанням щодо перевірки частини 1 статті 14.3, частини 2 статті 132.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення на відповідність Конституції України, зокрема, статті 1, частині 2 статті 3, статтям 8, 21, 22, частинам 1, 1, 2 статті 24, частинам 1, 2 4 статті 41, частинам 6 статті 55, першому реченню статті 59, статті 61 Конституції України. Згідно з частиною 1 статті 14.3 Кодексу встановлено: за правопорушення у сфері безпеки на автомобільному транспорті, встановлені частиною, визначені частиною 2 статті 122.2, частиною 2 і 3 статті 132.1 Кодексу, зафіксовані за допомогою засобів фото і кінозйомки, відеозапису, у тому числі в автоматичному режимі, адміністративну відповідальність несе відповідальна особа, фізична особа або керівник юридичної особи, за якою зареєстровано транспортний засіб, а в разі, якщо до Єдиного державного реєстру транспортних засобів внесено відомості про належного користувача відповідного транспортного засобу, належний користувач транспортного засобу, а якщо в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань на момент запиту відсутні відомості про керівника юридичної особи, за якою зареєстровано транспортний засіб, особа, яка виконує повноваження керівника такої юридичної особи. Згідно з частиною 2 статті 132.1 Кодексу, перевищення встановлених <clears throat> законодавством габаритно-вагових норм під час руху великогабаритними і великовантажними транспортними засобами, великоваговими транспортними засобами, автомобільними дорогами, вулицями або залізничними переїздами тягне за собою накладення штрафу в розмірі 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян у разі перевищення встановлених законодавством габаритно-вагових норм від 5% до 10% включно. 1 тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян у разі перевищення встановлених законодавством габаритно-вагових норм понад 10%, але не більше 20%. 2 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян у разі перевищення встановлених законодавством габаритно-вагових норм понад 20%, але не більше 30%. 3 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян у разі перевищення встановлених законодавством габаритно-вагових норм понад 30%. Суб'єкт права на конституційну скаргу твердить, що приписи частини 1 статті 14.1, частини 2 статті 132.1 Кодексу створюють умови надмірного втручання у право власності особи, гарантоване статтею 41 Конституції України. На підтвердження своєї позиції Диняк Сергій Васильович посилається на окремі приписи Конституції України, рішення Конституційного суду України, рішення Європейського суду з прав людини, Конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод, Кодекс про адміністративні правопорушення, Кодексу Кримінального кодексу України, Кодексу адміністративного судочинства України, Закону України про внесення змін до Кодексу України про адміністративне правопорушення щодо окремих питань здійснення габаритно-вагового контролю від 29 червня 2001 року і на закон з такою ж назвою від 11 вересня 2019 року, Закон України про автомобільний транспорт, <clears throat> правила дорожнього руху, а також на судові рішення у своїй справі.
Згідно з законом України про Конституційний суд, конституційна скарга Диняка Сергія Васильовича відповідає вимогам щодо її форм і змісту та внесена належним суб'єктом. Ухвалою першої колегії Першого Сенату Конституційного суду від 13 вересня 2023 року відкрито конституційне провадження у цій справі. Ухвалою від 27 вересня 2023 року Перший Сенат Конституційного суду ухвалив провести розгляд справи за конституційною скаргою Диняка Сергія Васильовича у формі письмового провадження. Під час підготовки цієї справи до її розгляду було надано доручення правовому департаменту Секретаріату Конституційного суду підготувати висновок з питань, порушених у конституційній скарзі, а також інформаційно-аналітичну довідку щодо юридичного регулювання питань, пов'язаних з експлуатацією транспортних засобів, призначених для вантажних перевезень, зокрема щодо норм навантажень таких транспортних засобів та відповідальності за їх порушення в європейських державах. Відповідно до статті 59 Закону України про Конституційний суд та параграфу 43 Регламенту Конституційного суду, з метою забезпечення повного і об'єктивного розгляду справи та ухвалення Конституційним судом обґрунтованого рішення було направлено листи-запити членам науково-консультативної ради Томкіній Олені Олексіївні, Колодію Анатолію Миколайовичу, Кампо Володимиру Михайловичу, Рябченко Олені Петрівні, а також до Національного транспортного університету, Харківського національного автомобільно-дорожнього університету, Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України, Державної служби України з безпеки на транспорті з проханням висловити позицію щодо питань, порушених у конституційній скарзі, що матиме суттєве значення для ухвалення судом обґрунтованого рішення. Про висловлені позиції членів науково-консультативної ради, фахівців вищих закладів освіти та органів державної влади стосовно цього конституційного провадження буде детально поінформовано суддів Конституційного суду на закритій частині пленарного засідання Першого Сенату Конституційного суду відповідно до параграфу 55 Регламенту Конституційного суду. Дякую за увагу.
Шановні судді, у вас будуть запитання до судді доповідача? Немає. Шановний Сергію Васильовичу, у вас будуть додаткові матеріали, які необхідно додати до матеріалів справи, крім тих, що ви вже подали?
Ні, ваша честь.
Немає. У вас, шановний представник?
Ваша честь, наразі таких матеріалів немає.
Немає. Максим Євгенович, у вас?
Немає, ваша честь.
Немає. Якщо додаткових матеріалів...
Є питання до Сергія Васильовича, якщо можна.
Секундочку. Будь ласка.
Дивіться, є досить велике клопотання, <clears throat> яке воно, ну, змістовне, об'ємне. І все-таки хотілося уточнити, бо дуже великі штрафи накладені на вас. Тут є сума 102 тисячі, і десь там ви бачите перспективу до 100 мільйонів, да?
100 мільйонів, так.
Скажімо, ви знаєте, чи частина з цих штрафів зараз стягнута чи не стягнута?
На даний момент вже є
Ви так, фактично.
Виконавча служба вже мені заблокувала всі рахунки, все в мене заблоковано.
Ваші особисті рахунки.
Мої особисті рахунки. У мене тільки є мій зарплатний рахунок, який я коштами ще можу користуватися, але виконавча служба сказала, що буде з цього рахунка стягувати вже стягувати покарання. А так всі рахунки мої заблоковані, все заблоковано.
Ви не володієте інформацією, скільки таких виконавчих проваджень, це одне провадження, скільки таких протоколів складено? Не маєте інформації?
Якщо можна, це скаже мій адвокат.
Кількість. Нема заперечень.
Дивіться, я можу сказати, що цих протоколів, їх десь близько 2000, і вони прийшли в один проміжуток часу.
Якщо...
Коли ввели це обмеження.
Все, ми не по суті. Тобто біля 2000.
Да, так.
Тобто фактично заблоковано всі рахунки ваші з цього приводу, так?
Мої особисто, да.
Так. І ви передбачаєте, що це може загальна сума там з подвійним тарифом, все інше, і з виконавчим збором досягти, ви підрахували, до 100 мільйонів.
Так, ваша честь. Так.
Зрозуміло, дякую.
Так.
Дякую.
Можу присісти.
Ще питання, будь ласка, Петро Тодосович.
Питання чи до Сергія Васильовича, чи, можливо, більш адвокат Андрій Олександрович.
Мене?
Є і інше клопотання у вас про встановлення порядку виконання рішень в разі встановлення судом, ну, вирішення цієї справи, і теж об'ємне клопотання, і у тілі цього клопотання є ще одна копія іншої скарги. Це помилково вона тут чи?
Ні, ваша честь, це не помилково, це просто сама концепція нашої скарги, яка розглядається в цьому провадженні, вона полягає в тому, що законодавець не врегулював порядок притягнення до відповідальності, в тому числі і не передбачив касаційний контроль за випадками, коли накладаються значні штрафи.
Ви вважаєте, що вона має бути в матеріалах?
Так, і ця скарга, вона просто ще раз підтверджує наші аргументи, які наведені в цьому провадженні.
Все, дякую, дякую. Все, дякую, дякую.
І я можу додати, просто уточню, щодо Диняка.
Нема питань. Достатньо. Ми хотіли, чи це помилково, чи це ви так вважаєте, що має бути.
Ні, ваша честь.
Все, дякую.
Шановні судді, вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання завершеним. Чи будуть інші пропозиції? Немає. В такому випадку прошу проголосувати.
Шановні судді, Перший Сенат Конституційного суду України переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення у цій справі. Рішення Першого Сенату Конституційного суду України з результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду відповідно до статті 94 Закону України про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.